А я вчора, да й на ярмарку була, а я вчора, да й на ярмарку була, а я вчора, да й на ярмарку була, а я вчора, да й на ярмарку була. А що чула я на ярмарку, а що чула я на ярмарку, а що чула, що чула я на ярмарку, а що чула, що чула я на ярмарку? Чужі жінки чоловіків продають, чужі жінки чоловіків продають, чужі жінки, чужі жінки чоловіків продають, чужі жінки, чужі жінки чоловіків продають. А я свого да й забула на біду, а я свого да й забула на біду, а я свого, да й забула на біду, а я свого, да й забула на біду. А я його завтра вранці приведу, а я його завтра вранці приведу, а я його завтра вранці приведу, а я його завтра вранці приведу. Продам його за червінчика, продам його за червінчика, продам його, продам його за червінчика, продам його, продам його за червінчика, за червінця червонесенького, за червінця червонесенького, за червінця, за червінця червонесенького, за червінця, за червінця червонесенького.
Знайду хлопця молодесенького,
знайду хлопця молодесенького, знайду хлопця, знайду хлопця молодесенького, знайду хлопця, знайду хлопця молодесенького.